Відповіді цієї техніки в тому, що вона дуже швидка, дуже маневрена, дуже функціональна. За допомогою цієї техніки можна виконувати різні задачі поставлені, як і логістика, перевізка РК, людей, також патрулювання. З кваліфікованим екіпажем цей катер може виконати будь-яку поставлену задачу. Ви саме бачите, що багато вогневих точок різного Тормачів! різновідності, різного озброєння можна поставити. І, і... вийти ворога, вибивати з нашої землі ворога. Зараз виходимо маленькою з воростю, потім вже вийде поже. Є, він легко бронований, звісно, від тяжкого, тяжкого збройня. Саме розумієте, нічого не спасе. Від якихось кульових уламків. Та... 300 морських міль це можна піти у Крим, побити ворога і назад повернутися.